Цей тиждень на Хмельниччині буде теплішим за попередній, проте стабільно теплої погоди ще доведеться почекати. У вівторок, 20 травня, ще буде прохолодно та вітряно. Температура повітря вдень підвищиться до плюс 10, плюс 12 градусів, вночі від 6 до 8 градусів тепла. Ймовірність опадів впродовж доби низька, та, зважаючи на вітер, дощові хмари все ж можуть зачепити Хмельниччину на півночі області. У середу, 21 травня, стане тепліше, а дощі візьмуть паузу. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 6, плюс 8 градусів, вдень температурний максимум очікується в межах плюс 18, плюс 20 градусів. У четвер, 22 травня, буде трішки спекотно. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 9, плюс 11 градусів, а вдень їх позначки сягнуть плюс 21, плюс 23 градуси. Короткочасні дощі місцями з грозами прогнозують у другій половині дня по всій території області. У п'ятницю, 23 травня, температура повітря почне знижуватись. Вночі термометри покажуть плюс 9, плюс 11 градусів, а вдень повітря прогріється до 18 градусів тепла. Впродовж доби прогнозують короткочасні опади та грози. У вихідні на Хмельниччині знов похолодає. У суботу, 24 травня, дощ з різною інтенсивністю йтиме вночі та вранці. Температура повітря буде коливатись в межах 9-11 градусів тепла вночі, вдень від плюс 12 до плюс 14 градусів. У неділю 25 травня дощі припиняться і впродовж доби втримається малохмарна погода. Температурні показники вночі будуть в межах плюс 8, плюс 10 градусів, вдень повітря прогріється до плюс 19 градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.